Є такий ж триматомус, є льодяна щука, ну, досить багато. У нас є, ми, ми в частину моїх досліджень включали а, той, а, від, відлов риби і паразитологічний аналіз. Ми аналізували, от, ну, Марта скільки найбільше успішний рибалка. Ми змагалися і найбільше, найбільше риби, а ми навіть стільки, ні, ну, ловили сезонний загін, вони там такі матьорі рибалки були, що не...
Пора, пора нам супутник, перепрошую, подарувати акваріум з рибою.
Ну, є, а вона живе на мінус два, є.
Серега подарував нам той скафандр полярника. А мій, а мій батя сфоткався і той, і Я дякую всім, хто традиційно прийшов і не традиційно, хто прийшов.
Так, там а,
Річ в тому, що я для себе супутником без Сергія і без Насті, ну, я його не уявляю, тому що він не мав шансів тоді, на початках, десять років назад, так само, як немає зараз. Немає зараз, тому що е, ну, багно Львів, насправді, типу, якщо так брати по великому злому. І хочеться дуже його розбурхати, але не хочеться поламаститися. Тому я тішуся, що ми мали можливість і е, онлайн, ну, якби спілкування, коли Сергій був там на станції безпосередньо, і то, ну, то направду велика для нас подія, що ми можемо то все робити в тому, е, в тому приміщенні, в якому завдяки і участі Сереги, коли він назвав то кінотеатром, ми вже здійснили не один кінопогляд.
так ще листівка, листівка ж прийшла з Антарктиди.
Так. І з Антарктиди прийшла листівка за вірною адресою від ордера. <laughs> І, ну, і нам вдалося, так, щоб ви розуміли, оце от посилені конструкції зробити і використовувати їх всю війну в якості бомбосховища. І пункт незламності першої черги, що саме це було зараз необхідно.
Ну,
Тому ми теж так були, як і ви, там постійно на чергуванні.
так. Ну, ми, для нас приклад, для мене завжди приклад. Я багато кому а, і в музеї, і в академії розказую, коли ми приїхали до Львова, чотирнадцятий рік, десь п'ятнадцятому познайомилися, то тут був, а, а, ще все було закинуто, ми ще приходили, ну, туди. І за десять років, ну, ну, це, це вже культурний центр, ми вже там робили...
Причому, що чувак має два роки за хабарництво <laughs> і щось десять років.
Е, з...
Ну, якби таке. Тому друга частина.
Ні, ну я маю на, маю на увазі, що...
Друга частина буде відбуватися наверху, там працює кондиціонер.
Так. Так. І у нас ми ще поговоримо про листівку, як проект, да, давайте зробимо.
І, так. І там, щоб можна було сидіти, то ви листівку тоді беріть наверх, піднімайтеся нагору і продовжуйте ту вже власне.
Так. А, добре, так, так, так. Так, давайте.